Вінницькі школярі перед початком нового навчального року обов'язково пройдуть медичний огляд. До цього зобов'язує Міністерство освіти спільно із Міністерством охорони здоров'я. Після низки смертей в школах країни високопосадовці планують зобов'язати усіх дітей шкільного віку проходити повне медичне обстеження.
Те, що планується ввести обов'язкове медичне обстеження перед навчальним роком, я вважаю, що це дуже позитивна дія на збереження саме здоров'я дітей. І тут велика відповідальність лягає не тільки на плечі медичних працівників, а також батьків, які повинні також турбуватися про цей стан своїх дітей.
Як педагоги, так і лікарі в один голос запевняють, випадки недобросовісного ставлення батьків до проходження медогляду дітьми не поодинокі. Довідки про стан здоров'я учня купуються, тож реальної картини учителі не знають.
Вчитель вже першого класу, він повинен знати вади, які існують у дитини, як до неї відноситися, тому що замовчення вона може привести до негативних наслідків. Тому я б і батькам радив ні в якому разі не замовчувати ті проблеми, які вже існують у дитини. Вони дійсно будуть оберігатися відповідними законами збереження таємниці.
Тож з метою збереження здоров'я та життя дітей вже цієї осені існуюча система медичного огляду буде дещо відкоректована.
Якщо раніше ці всі обстеження проводилися у нас, лікарі оглядали у школі, приходили сюди, були спеціальні дні у нас, приходила бригада лікарів і оглядала дітей на місці. То тепер, згідно наказів міністерських, буде проводитись медогляд у умовах поліклініки. Обов'язково в присутності батьків або інших представників, законних представників дитини. Тобто дідусь, бабуся може бути, старший брат, сестра, якщо вони вже повнолітні, юридично мають якісь права. Тільки в такому випадку дитина буде оглядатися.
Самі ж учні до того, що батьки відтепер знатимуть більше про стан їхнього здоров'я, готові. Кажуть, і ті, й інші від цього лише виграють.
Якщо буде таке нововведення і будуть учні проводити з батьками, приходити з батьками на медогляд, то це буде добре, тому що батьки зразу ж будуть знати, які є проблеми, чи все добре.
Це буде ефективно і це потрібно, тому що кожна дитина і її батьки повинні знати, чим хворіє, і якщо будуть якісь проблеми, то вони виявляться зразу.
Воно актуальне, хоча деякі підлітки вважають, що це робити не потрібно. Але я вважаю, що це дуже корисно і ефективно, тому що людина може знати свій стан здоров'я і, ну, своєчасно прийняти якісь міри.
Ще одним нововведенням Міносвіти має стати скасування нормативів із фізкультури. Заняття будуть розраховані на рух та активність. Та педагоги уже занепокоєні тим, що у дітей зникне будь-яка мотивація до відвідування таких уроків. Інна Крот, Юрій Руденко. Новини, телеканал Вінниччина.